Після сьогоднішньої атаки Б П Л А по Черкасах, чи вірите ви у е, мир із Росією?
Ні, ніколи не вірила. Ну, тому що це дуже глибоко в історії закопано. І багато фактів від нас скривали. Ну, от, історію дуже багато разів переписували, так як було зручно агресору. Тому
А, так, все одно вірю, все одно не втрачаю надію, все буде добре і, можливо, навіть дуже скоро.
А на вашу думку?
Чомусь це вірю. Приблизно, я думаю, можливо, протягом літа до осені десь якось уже все повинно схилятися до мирних переговорів. Ну, це на мою таку суб'єктивну думку.
Добре.
Е, Тяжко судити. Хочеться, щоб вони нас почули, щоб вони побачили, що вони роблять, що вони творять. Невже не, Боже, не буде Божого осуду?
Ну, миру, думаю, не буде, і це вже неможливо після таких руйнувань. Думаю, ні.
Ні.
Чому?
Ну, тому що ніякого миру з Росією вже більше не може бути. Дуже багато наших померлих, дуже багато обстрілів, дуже багато обіцянок, ну і брехні. Не може.
Ну, іменно аж такого миру ближайшого ні.
Чому?
Бо не особо в них віриться.